Як пов'язані між собою Ілон Маск та OpenAI? Це та, що створила ChatGPT. Ця історія ніби любовна мелодрама, яка поки що без хеппі-енду. В далекому-далекому 2015 році Ілон Маск та ще парочку мільярдерів створюють таку собі організацію OpenAI. Головні умови створення: ця компанія неприбуткова. Вона мала розробити гуманний штучний інтелект, який служив би на благо людству. Але в 2018 році Ілон Маск став незадоволений темпами розробок штучного інтелекту і заявив Сему Альтману, це генеральний директор OpenAI, що саме Маск має очолити компанію замість нього. На щастя чи на жаль, цього не сталося. Маск пішов з компанії, голосно грюкнувши дверима і не надавши всі обіцяні інвестиції. Походу, ображений досі. Більше Ілона Маска та OpenAI нічого не пов'язувало. Для OpenAI усе складається поки що більш благополучно. Вони знайшли собі партнера в обличчі Microsoft, отримали 10 мільярдів інвестицій і продовжують випускати апдейти для ChatGPT. Так, вони тепер комерційна і прибуткова організація. І працюють тепер не тільки на благо людству, а і ще й на отримання доходу собі та компанії Microsoft. А чи було б краще, якби компанією ще тоді почав керувати не завжди емоційно стабільний Ілон Маск? Приклад того, як би це виглядало, ми можемо побачити на компанії Twitter. Сподобалось відео? Більше подібних історій в моєму телеграм-каналі. Посилання у профілі.